тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Донецька область. На аеродромі тактичної авіації панує напруга. День спекотний, температура плюс тридцять два. Повітря тремтить над бетонною смугою. На стоянці готується до вильоту МіГ двадцять дев'ять. Це літак, який колись вважали застарілим. Але тепер він оснащений озброєнням, якого не мав жоден радянський винищувач. Під крилами закріплені дві американські бомби G B U шістдесят два J D A M, кожна вагою п'ятсот кілограмів, кожна з системою джі пі ес-наведення, адаптованою під українські умови. Те, що ще кілька років тому здавалося неможливим, сьогодні стає реальністю. Українські інженери створили перехідники, переписали алгоритми, змінили електроживлення. Тепер радянський літак може застосовувати західну високоточну зброю. Завдання цього вильоту критично важливе. У селищі Малинівка противник створив великий склад боєприпасів. За даними розвідки, там зосереджені ракети для систем залпового вогню, артилерійські снаряди, паливні резервуари. Поруч розташований командний пункт, саме звідти планується наступ на Покровськ. Якщо удару не завдати сьогодні, завтра буде пізно. До Покровська стягуються сили двох російських бригад. Їхнє завдання – прорвати українську оборону і захопити місто. Якщо склади в Малинівці згорять, цей наступ стане неможливим. Пілота, якому доручено цю місію, називають за позивним «Орлан», йому тридцять п'ять років. Він має досвід ще мирних польотів у дві тисячі десятих, потім бойові вильоти з дві тисячі двадцять другого року. За плечима десятки атак на позиції противника, але сьогоднішня операція найбільш ризикована у його житті. Орлан проходить передпольотний брифінг. Офіцер розвідки показує на карті маршрути протиповітряної оборони противника. На екрані червоним позначені зони дії С чотириста, Бук М три, Тор М два і Панцир. Ворожі системи накривають практично всю територію. Єдине вікно – вузький коридор між населеними пунктами, який можна пролетіти на середній висоті. Але навіть там є ризик потрапити під вогонь. Орлан розуміє, що шансів вижити небагато, але відмовитися від завдання неможливо. Він підписує політне завдання, вдягає шолом і кисневу маску. Йде до літака. Техніки завершують останні перевірки. Пальне заправлене до максимуму майже три з половиною тонни. Цього має вистачити на маршрут туди і назад, але без великих відхилень і довгих боїв у повітрі.
Орлан піднімається у кабіну. Закривається ліхтар. Запуск двигунів. Турбіни оживають. Рев злітних сопел чути за кілька кілометрів. Диспетчер дає дозвіл. Літак вирулює на смугу. Форсаж. Швидкість наростає. сто, двісті, триста кілометрів на годину. Машина тремтить. На позначці двісті вісімдесят кілометрів на годину піднімається ніс. Відрив. Шасі прибираються. Міг двадцять дев'ять злітає. Висота швидко зростає. п'ятсот метрів. дві тисячі. п'ять тисяч. Орлан переводить двигуни у крейсерський режим. Швидкість дев'ятсот кілометрів на годину. Літак прямує на схід. Попереду вороже небо. Час одинадцята сімнадцять. Орлан наближається до зони дії П П О. На індикаторі з'являється сигнал про активність радарів. Спочатку це далекі локаційні станції, але через кілька секунд звучить попередження про захоплення. С чотириста перевів радар у режим супроводу. У кабіні чути протяжний сигнал. Орлан активує систему викиду дипольних відбивачів. Позаду літака виростає хмара з металевих смужок. Вони відбивають радіохвилі і збивають приціл. Літак різко знижується на кілька сотень метрів. Радар втрачає захоплення. Але одночасно це створює іншу небезпеку. Хмара відбивачів видно на десятки кілометрів. Її засікає патрульний винищувач Су тридцять п'ять. Він перебуває приблизно за сімдесят кілометрів на північному сході. Його швидкість понад тисяча шістсот кілометрів на годину. Це означає, що через кілька хвилин він опиниться на відстані пуску ракети. Орлан знає про загрозу. Але він не може відхилитися від курсу. Йому потрібно ще п'ятнадцять секунд прямого польоту. Це необхідно, щоб JDAMS синхронізувалися з супутниками G P S. Без цього точність буде недостатньою. На дисплеї показана шкала синхронізації. сорок відсотків, шістдесят, вісімдесят, сто. Система готова. У цей момент радар попереджає про ще одну загрозу. Комплекс Бук М три починає супровід. Орлан виконує маневр ухилення, різкий поворот праворуч. Потім миттєве повернення на курс. Це збиває приціл Бука. Але паливо згорає швидше. На індикаторі вже мінус двісті кілограмів від плану. Якщо витрата буде такою самою, повернутися на базу може не вистачити. Орлан розуміє, або він виконає завдання, або загине. Вибору немає. Він продовжує політ. У навушниках чути сигнал іншого типу. Це означає, що Су тридцять п'ять вийшов на режим супроводу. Він захопив український винищувач. Запуск ракети може статися будь-якої миті. Але Орлан тримає курс. Його завдання – наблизитися до точки скидання на відстань приблизно сорок кілометрів. Це мінімальна дистанція, з якої JDAM можуть влучно планувати на ціль. Але саме в цей момент на дисплеї з'являється ще одне попередження. Система озброєння дає збій. Блок М А дванадцять, який утримує бомби, не відповідає на команду. Це означає, що у критичний момент боєприпаси можуть не відокремитися. Єдиний варіант – перезапуск системи озброєння.
Але це означає повне відключення всіх захисних механізмів на тридцять секунд. Жодних попереджень, жодних пасток, абсолютна сліпота. Орлан зважується, він запускає процедуру. Дисплеї гаснуть. У кабіні настає тиша, лише гул двигунів. У цей момент вороже Пе Пе О отримує ідеальний сигнал. Теплові датчики бачать його двигуни без перешкод. Через двадцять секунд Орлан помічає у небі два яскраві вогники. Це ракети комплексу «Панцир». Вони йдуть прямо на нього. Системи попередження вимкнені. Орлан реагує інстинктивно. Різкий крен. Переворот. Літак виконує бочку. Перевантаження сягає семи га. Зір звужується. Але ракети проходять повз, вибухають у хмарі теплових пасток. Орлан живий. Але паливо зменшилося ще на триста кілограмів. Лишилося дві з половиною тонни. Це критично мало. Нарешті системи озброєння відновлюють роботу. На дисплеї зелений сигнал. JDAM готові до скидання. Орлан виходить на курс до Малинівки. Попереду приблизно шістдесят кілометрів. Су тридцять п'ять тримається позаду на дистанції сорок кілометрів. Він не атакує відразу. Він жене український винищувач у зону дії наземних ракет. Це класична тактика. Молот і ковадло. Орлан знає, що назад дороги немає. Перед ним лише вороже небо і вогонь. Його завдання – дотягнути до точки скидання і зробити те, що може змінити хід бою за Донбас. Орлан входить у найнебезпечнішу ділянку маршруту. До Малинівки менше шістдесяти кілометрів. Але тут сконцентрована майже вся ворожа протиповітряна оборона. На екрані кабіни блимають одразу кілька загроз. Бук М три активував супровід. Тор М два у режимі швидкого сканування. Панцир виставив бойове чергування. І все це накриває зверху Су тридцять п'ять, що тримає дистанцію в сорок кілометрів. Орлан знає – це пастка. Винищувач із повітря, ракети із землі. Молот і ковадло. Виходу немає. Треба йти вперед. На висоті чотири тисячі метрів він відчуває, як літак здригається. Система раннього попередження сигналізує. Бук готовий до пуску. Орлан різко знижує висоту на п'ятсот метрів. Дипольні відбивачі сиплються хмарою позаду. Радари збиваються, але одночасно включається інша загроза. Тор М два переходить у режим прямого наведення. Йому ідеально підходить висота три з половиною тисячі метрів. Орлан розуміє, у нього двадцять секунд до пуску. Він робить різкий розворот ліворуч.
Перевантаження в п'ять Г, літак тремтить. Пальне витрачається шаленими темпами, на індикаторі вже дві тонни двісті кілограмів, це на третину менше від плану. Але маневр вдається. Тор втрачає ціль. У цей момент надходить нове повідомлення з розвідки. Супутникові знімки показують, що в Малинівку прибуло ще кілька десятків вантажівок, ймовірно, із боєприпасами для систем «Смерч» і «Град». Якщо ці боєприпаси не знищити, вони обрушаться на Покровськ. Це посилює вагу завдання. Але й ризик зростає. Несподівано зникає джі пі ес-сигнал. На дисплеї навігації замість координат з'являється шум. Російські системи радіоелектронної боротьби включили глушіння. JDAM автоматично переходять у інерційну навігацію. Точність падає з трьох метрів до десяти. Для великого складу цього достатньо. Але для точного удару по командному пункту замало. Орлан стискає зуби. Він знає, що кожна похибка може коштувати життя десяткам українських бійців на землі, але іншого вибору немає. У цей момент бортова система видає критичну помилку. Блок скидання бомб знову відмовляє. На дисплеї код несправності. Це означає, що JDAM можуть не відокремитися в потрібний момент. Орлан знає, що залишається єдиний вихід – повний перезапуск системи озброєння. тридцять секунд без захисту. тридцять секунд у небі, яке світиться загрозами. Він зважується. Запускає процедуру. Дисплеї гаснуть. Системи захисту вимикаються. На хвилину він стає сліпим і глухим. Цим одразу користуються вороги. З комплексу «Панцир» здіймаються дві ракети. Вони йдуть прямо на МіГ. Системи попередження мовчать. Орлан бачить лише яскраві хвости, що наближаються знизу. Він діє інстинктивно. Різкий крен праворуч, потім переворот через ліве крило. Літак виконує бочку. Перевантаження понад сім грамів. Тіло пілота втискає в крісло. Свідомість темніє, але ракети пролітають повз, вибухають у хмарах теплових пасток. Орлан живий, але паливо тане. На індикаторі дві тонни. Це межа. Через кілька секунд системи оживають. Дисплеї засвічуються. На екрані зелений статус. JDAM готові до скидання. Орлан вирівнює політ. Висота три тисячі метрів. Швидкість дев'ятсот кілометрів на годину. До цілі сорок п'ять кілометрів. Але небезпека не зникає. У навушниках лунає новий сигнал. Це вже ракета повітря-повітря. Су тридцять п'ять здійснив запуск. Ймовірно, Р сімдесят сім. Дальність захоплення понад п'ятдесят кілометрів. Ракета летить зі швидкістю більше чотирьох тисяч кілометрів на годину. У Орлана менше хвилини. Він розуміє, ухилятися зараз означає зірвати атаку. Якщо він піде у різкий маневр, JDAM не зможуть отримати стабільний курс. Але якщо він летітиме рівно, ракета може влучити.
Це дилема, яку вирішує лише інстинкт. Орлан тримає курс, випускає чергову серію теплових пасток. Сигнал попередження стає пронизливим. Ракета наближається. п'ятнадцять секунд, десять, п'ять. Орлан робить різкий маневр униз. Літак падає на двісті метрів. Ракета пролітає вище. Уламки розривають повітря. Один із них пробиває хвостову частину. Літак здригається. Система гідравліки фіксує пошкодження, але машина все ще слухається керма. Орлан живий. Тепер час для головного. До точки скидання двадцять п'ять кілометрів. Цього достатньо для JDAM. Орлан вмикає прицільний контейнер. Камера фіксує контури селища. На екрані видно ангар, склади, техніку. Зображення тремтить. Але цього досить. Орлан натискає кнопку скидання. Нічого. Другий раз. Знову тиша. Він переходить на аварійний режим. Ручне скидання. Система реагує. Перша бомба відділяється нестабільно, закручується у повітрі, але через кілька секунд стабілізується. Друга відокремлюється чисто. Обидві стають на курс до Малинівки. Але бій ще не завершився. У кабіні сигнал небезпеки. Тор М два здійснив пуск. Дві ракети йдуть із фронту. Тактика проста. Одна змушує ухилятися, друга ловить на маневрі. Одночасно Су тридцять п'ять наближається з тилу. Це і є молот, і ковадло. Орлан робить різкий спуск. Висота зменшується до тисячі метрів. Літак мчить над землею. Перевантаження п'ять грамів. Ракети Тора пролітають повз і вибухають у небі. Але паливо знову зменшилося. Лише півтори тонни. Це мінімум для повернення. У цей момент Орлан бачить у дзеркалі заднього огляду яскравий спалах. Це ракета Р сімдесят сім наближається з тилу. Вона вже в зоні власного наведення. Її радар сам шукає ціль. Орлан кидає літак у маневр ноучинг. Він опускається нижче, щоб сховатися за рельєфом. Дерева й пагорби закривають радарну картинку. Ракета губить ціль і вибухає в небі. Уламки пролітають повз. Один влучає у стабілізатор, залишаючи пробоїну. Літак здригається, але тримається. Тим часом дві бомби вже летять до Малинівки. Вони відділилися від літака і працюють автономно. Кожна має інерційну систему, підкріплену G P S, навіть у глушінні. Вони коригують курс, орієнтуючись по карті рельєфу. Це нове покоління зброї. Їх зупинити майже неможливо. Орлан бачить на дисплеї, як система підтверджує обидві JDAM у польоті. Його завдання виконано, але тепер треба вижити. Висота всього сімсот метрів, швидкість понад дев'ятсот кілометрів на годину, пальне менше півтори тонни.
На повернення цього майже не вистачає. А ще літак пошкоджений. Гідравліка працює із затримкою. Але він іде вперед. Су тридцять п'ять більше не переслідує. Російський пілот не ризикує заходити у зону українських Пе Пе О. Він розвертається назад. Орлан летить на захід, позаду Малинівка, попереду власна база. Але шлях додому буде ще складним. Дві бомби вже відділилися від літака. Вони летять автономно. Висота три тисячі метрів, швидкість понад вісімсот кілометрів на годину. Перша нестабільна, друга ідеально рівна. Їхні інерційні системи працюють бездоганно, вбудовані датчики відстежують прискорення і коригують траєкторію. Хоча джі пі ес-сигнал глушиться, навігація не втрачає контроль. Орлан дивиться на індикатор. Відстань до цілі двадцять кілометрів. Час до удару менше двох хвилин. Малинівка внизу ще не знає, що наближається. На території складу панує активність. Вантажівки розвантажують боєприпаси, солдати курять біля техніки, командний пункт працює на повну, антени передають накази. Ніхто не очікує удару з повітря. Ворог вважає, що протиповітряна оборона прикриває небо надійно. Але цього разу захист не врятує. Перша JDAM наближається до складу. Вона входить у траєкторію планування. Її крила стабілізуються. Система відпрацьовує корекцію. Висота півтори тисячі метрів. Відстань менше п'яти кілометрів. Потужний сталевий корпус пробиває дах ангара. Бомба йде всередину і підривається із затримкою. Півтонни вибухівки рве все навколо. Ударна хвиля розриває стіни. Всередині починається ланцюгова реакція. Детонують снаряди. Один за одним вибухають ящики з мінометними зарядами. Потім реактивні снаряди для градів. Кілька машин із боєприпасами злітають у повітря. Бе Те Ер, що стоїть поруч, підкидає на десятки метрів. Полум'я піднімається вище дахів. Через сорок секунд у ціль влучає друга JDAM. Вона спрямована на командний пункт. Удар точний. Будівля з антенами і генераторами зникає у вогняному стовпі. Зв'язок ворога обривається. Командування паралізоване. Усі плани наступу руйнуються в одну мить. Над Малинівкою здіймається чорний дим. Його видно на десятки кілометрів. Уламки розлітаються в усі боки. Вибухова хвиля вибиває вікна у селах на відстані п'яти кілометрів. Дахи падають. Люди на землі думають, що почався кінець світу. Боєприпаси детонують ще годинами. Кожен новий вибух – це сотні снарядів, які більше не вистрілять по українських позиціях. Орлан бачить у дзеркалах заднього огляду гігантський стовп диму. Він розуміє, завдання виконане. Але його бій ще не завершено. Літак пошкоджений. Гідравліка працює із затримкою. Стабілізатор пробитий уламками. Пальне менше тисячі літрів. Це мінімум, щоб дістатися бази. Висота сімсот метрів. Швидкість вісімсот п'ятдесят. Орлан летить над лісосмугами, намагаючись використати рельєф. Су тридцять п'ять більше не переслідує. Російський пілот не ризикує заходити в глибину української Пе Пе О. Він відходить.
Але це не означає, що загроза минула. На землі ще працюють поодинокі комплекси. За десять хвилин польоту на індикаторі лишається сімсот літрів. Це критично мало. Орлан вирішує йти найкоротшим маршрутом. Він спускається ще нижче. Літак майже чіпляє верхівки дерев, так важче засікти, але й витрата пального більша. Це ризик. Через п'ятнадцять хвилин у навушниках тиша. Жодних сигналів загрози. Це означає, що він вийшов із зони дії ворожих систем. Попереду українські позиції. Орлан зв'язується з диспетчером. Його голос хрипкий, але спокійний. Він повідомляє: завдання виконано, повертається з пошкодженнями. На базі вже отримали підтвердження удару. Розвідка передає, що Малинівка палає. Супутники фіксують гігантські осередки пожежі. Радіоперехоплення показують хаос у рядах противника. Офіцери кричать у ефірі. Зв'язок рветься. Наступ на Покровськ зірвано. Орлан виходить на курс до аеродрому. Пальне на нулі. Гідравліка ледве тримає керування. Посадка буде складною. Диспетчери готують аварійні служби. Поле обставлене пожежними машинами. Медики на поготові. Літак знижується. Швидкість шістсот. Висота триста метрів. Шасі випущені. Орлан тримає машину на межі можливостей. Літак смикається, але слухається. Торкання смуги, дим із-під коліс, гальмування. Смуга тремтить. Але він зупиняється. Техніки біжать до літака. Кабіна відчиняється. Орлан піднімає забрало шолома. Його обличчя вкрите потом. Він виснажений, але живий. Завдання виконано. Дві бомби змінили хід битви. У штабі вже підраховують результат. Знищено склад із тисячами тонн боєприпасів. Ліквідовано командний пункт противника. Зірвано план наступу на Покровськ. Російські бригади втратили можливість атакувати. Українські війська отримали час для перегрупування. Цей виліт увійде в історію. Радянський МіГ, обладнаний західними бомбами, прорвав найсильнішу систему Пе Пе О у світі. Це стало символом винахідливості та стійкості. Техніки, що збирали систему з кабелів і перехідників, довели – неможливе можливо. Пілот, що пройшов крізь пекло, показав, що одна людина може змінити хід битви. Малинівка палає ще довго. Вибухи тривають до ранку. Супутники фіксують десятки нових детонацій. Кожна з них означає сотні зруйнованих снарядів. Кожна з них означає врятовані життя українських солдатів. Орлан сидить у кімнаті відпочинку. Він мовчить. Його руки тремтять. Він знає, завтра буде новий виліт. Але сьогодні він зробив те, що здавалося неможливим. Він повернувся з пекла і привіз перемогу.